Ну що ж, пацани, я вас почув.
Ciao ragazzi.
І ось так. В минулому випуску ми перервали свою неймовірну безпрограшну серію, яка складала аж 15 поєдинків. Що тоді злили в матчі проти МЮ, щось в минулому поєдинку. Можливо, якщо постараємось, навіть дійдемо до гри з Лаціо. Михайло Мудрик входить в топ-5 по забитим голам в чемпіонаті АПЛ. Перше місце Ерлінг Холланд, 22 гри, 19 голів. Наступну гру ми зіграємо проти Вестхему. Але перед цим я вам хочу нагадати про наших друзів з Favbet. У них зараз стартувала акція, за умови якої ви можете отримати до 10 тисяч гривень бонусу на перший депозит. Також свої оберти набирає кваліфікація Єврокубків. Тому, друзі, грузити є на що. Переходь по посиланню в описі, приймай участь в акціях, став з розумом та перемагай. Підключення пішло. Холланд. Холланд довго. Ну що, готові? Тому що я готовий, Ерлінг Холланд. Що за пас? Віддай точніше, і ось тобі вихід віч на віч. Мартінес прекрасно зіграв на випередження. Якщо без офсайду, то просто прекрасний пас! Оце такий прийом Холланда. Родрі в центрі поля досить таки непогано себе почуває. Він точно один з найкращих в складі нашої команди. Ну я люблю грати з Мендесом. Він такий чолов'яга якийсь. Здавалося, що все, невдалий пас від Холланда, втрата м'яча, але Михайло Мудрик дограв і віддав знову гольову передачу. Михайло Мудрик проти Цуфала, треба дограти, Михайло Мудрик! Боже ж ти мій, як заряджений цей хлопець сьогодні на гру! Хотів підібрати під ліву, але Марез віддав круто. Пас далі. Мейер. Роча. Прекрасно. І далі, я бачу. І там. З ноги. Ну можна і так. Аріоля на місці. Аріоля не так то й просто застати зненацька. Просто проходить. Небезпечний момент. Можна? Скину. Мейер. Непогано відповідає Вестхем. Знову віддали передачу, але там, можливо, рукою зіграли. Ось що навчив нас Манчестер Сіті, так це пресингувати. Такий пресинг, як в місті Англії, я ще нікого не бачив. Сам! І з лівої! Чи з правої? Михайло Мудрик, здається, сам до кінця не розумів, якою ногою він буде пробивати. Дуже обережно! В кінці першого тайму все ж таки свою кляксу ми отримуємо. Те, що було в матчі з Манчестер Юнайтед, повторюється і в матчі проти Вест. Час від часу дуже сильно провалюємося в захист. МЮ перемагає Челсі. Корнет віддав далі передачу. Мендес, не спіши, ну, спокійненько. Куди ти виносиш цю передачу? Ще один момент і ще один гол. Ну, у нас талант. Як тільки один пропускаємо, одразу залітає другий. Я вам скажу, з такою невпевненою грою в захист, нас і Лаціо може нормально так піднагнути. Взагалі по цій грі я не можу сказати, що ми награли на один гол. І не притримав м'яч. Марезік! Мудрик прекрасно притримав м'яч, віддав передачу, ще один пас і Ріяд Марез.
Звісно, я програвати не збираюсь. Марез вже просто не вивозить всю гру. Трішки більше першого тайму, все, відпочивати. В цілому ми все будемо починати спочатку, Родрі. Ну, хлопці. Ну ви знущаєтесь наді мною. Просто неточний пас гол, неточний пас гол, неточний пас гол. Наступну кубкову гру, скоріш за все, ми будемо пропускати. Нам вистачає заруби в чемпіонаті. Вітіння. Хотів один дотик. Ну, коли жарений півень в жопу клюне, тоді починаємо грати. Є. Аріоля.
Пихне він, блін.
Нічого собі Цуфал штовхає. 15 хвилин це в цілому не так і мало, але з іншого боку й небагато. На Холланда. Ще треба нав'язати там боротьбу. Подача далі на Михайла Мудрика! Та ну виграєш ти головою. Є. Сімакан. Рикошет! Ще вверх! Да віддайте вверх передачу! Срали, блядь.
Why are you running?
Дуже неочікувано ми програємо другий матч поспіль. Як би круто ти не грав, але рано чи пізно ти все одно зіллєш. Але ця поразка дозволяє нам ще зберігати першу позицію за собою. Друге місце Манчестер Юнайтед. Вони всього-навсього на один бал відстають від нас. Третя позиція за Саутгемптоном. В зоні виліту Брайтон, Бернлі та Вотфорд. Ну і знову нам зараз підкидують кубкові поєдинки. Проти Лідса нам треба пропускати. Ман-Сіті видався досить таки непростий поєдинок, але з рахунком 2-1 ми все ж таки одержали перемогу. Ну і як не крутий поєдинок проти Тоттенхему ми повинні зіграти. Це півфінал Карабао Кап. В паралельному поєдинку між Манчестер Юнайтед і Вестхем визначився фіналіст. Ну що, Манчестер Юнайтед, сподіваюсь, що саме нас буде чекати в фіналі. Палмер і Олівейра. До речі, ці два тіпа, які привезли перемогу в минулому поєдинку. Ну а зараз нас чекає Етіхад. Матч відповідь між Манчестер Сіті та Тоттенхемом. Перша гра завершилась в нічию 1-1. Опа! Як ззаді вже летить. Мендес. Схавали Мендеса. Зустріти. І туди. Палмер. Палмер! Палмер!
Нормально.
Як мішок з картошкою завалився. І ну якщо розібратися там... Так. Побіг. І бий. Та ні, треба сьогодні завершувати з Тоттенхемом. І робити це жорстко і безпощадно. Я бачив. Ну, не те я бачив, але також непогано. Притримав корпусом. Палмер! Телепень. Ну молодий ще, безтолковий. Повертає на Кейна. Гаррі Кейн. Ну.
Угу. Ніхто там не свисне. Дембеле повертає на... Ось такий в мене тупий став. Гаррі Кейн — це також машина, яка ще грає і забиває. Куди попало, бачите, засовує передачі. Сон проти Бісака. І по різкості мені здається, що Бісака програє. Віддай. Горим ми з правим флангом. Що знову будуть мітити на нічию. Дембеле виходить віч-навіч, пробиває! Ні, вони не будуть мітити на нічию. Цей тип трепав мені нерви, коли він грав за Барселону. Зараз він мені трепає нерви, коли грає за Тоттенхем. Ну що ж, для нас цей поєдинок Карабао Кап може бути останнім. Бачите, розриває. Ніхто не зустріне! Як він бере? Прекрасна подача. Не летить. Підбадьорює Михайло Мудрик Палмера. Ми поки що програємо. Ну, статистика плюс-мінус рівна. Дембеле. Ну ось вона. Передача крива. Здавалося, що все було непогано! З одним Холланд розібрався, але Рюдігера пройти не так і просто. Пішли. Спокійно. Та бля, примити! Спенс. Віддав передачу. І. Ну що ще треба? Ну які ще позиції тобі треба? Дембеле. Зайшов прострел.
Ах ти, ё-моё! І що тепер робить?
Кончені, сука, дебіли! Ну як ви мені скажіть? Випускайте вже Мареза. А, Фодена випустили. Ну, також непогано. Так просто розбираються з захистом. І Барелла одразу тупку почав якусь вмикати. Дембеле віддав. Ще на контратаці пропустив. На правий фланг нас відправляють. Мені здається, це вже ніяк не допоможе. Спокійно. Сука, спокійно! Nice. Ну. Ще віддай! Тупий, бля. За крок до фіналу ми покидаємо Карабао Кап. Ну ось така в нас неприємна ситуація. Я не знаю, як за два поєдинки забити всього-навсього один гол Тоттенхему. Не забити дома, програти 2-0. Щось у нас по програшам нормально пішло. Норвіч зараз займає 14-ту позицію. Це прекрасний шанс повернути нам бойовий дух. Ну ми максимум зіграємо один тайм. Манчестер Сіті пішов на спад. Ріад Марез. Віддав прекрасну передачу, можна! Ось вона. Я думав, що Холланд там сам буде пробивати. Ну, красавчики, тут розібрались як треба. 1-0 вже до п'ятої хвилини. Родрі. Побачив Мудрика. Хайло розвернувся.
Дуже багато ви пасуєтесь. Ну тут самі собі привезли. Просто ніщого такий момент. Якщо зараз ще один влетить, то можна вже йти відпочивати. Кіпер. Ну ось просто в цьому поєдинку Норвіч дозволяє грати. І ми спокійно робимо свою роботу. Віддаємо на Холланда, який вириває, розвертається і забиває. Ну ви бачили гру проти Тоттенхема, там і близько так не дозволяли грати. Після третього забитого голу Михайло Мудрик пішов на відпочинок. Гра таки завершилась 3-0. Де Йонг в Ман-Сіті! А, це тільки чутки. Мікель Родрігес в Челсі. Можливо, Тіліманс буде в Манчестер Юнайтед. Де Йонг Манчестер Сіті за 173 мільйони. Головне, щоб Холланд нікуди не звалив. Гріліш, можливо, в Лаціо піде. Михайло Мудрик просто його взяв і вибив з основи. Гріліш все ж таки залишається. Де Йонг буде грати під сьомим номером. Ось так треба закривати проблемні позиції. От було б круто, якби ще правий фланг порішали. Вітінья, Родрі, Де Йонг. Ну там Вітінья або Барелла. Зараз цікаво буде подивитись на Де Йонг, що він взагалі там з себе представляє. Ну, Араухо тепер відпрацьовує. Далі передача, Мартінес закриває. Ого, пресинг! Ого, пресинг! Родріго. До речі, що він там робить? І Енсо там грає. Сольдер. Вулверхемптон дуже крутих футболістів має в своєму складі. Бачу. Як ручки поклав. Удар! Повз ворота. Підтиснути. Погнав. Воланд знаходить пасом Тір'є. І все. У нас в центрі тепер Де Йонг. Забити. Френкі Де Йонг! Так його! Дебютний гол Френкі Де Йонга за Манчестер Сіті. Отуди. Встигнути. І на дальню. Купіть нам Родріго на правий фланг. Бо Марезік, ну, важкувато йому там бігати, але він в цілому встигає. І знову бачу підключення. І туди пішла О! Він рукою вибив! Це пенальті. В реальному житті це повинен бути 11-метровий удар. Ух, після першого тайму ми перемагаємо з рахунком 2-0. Скинули. Ой. Ой! Ну як тут не віддати на Холланда? То що, скоріш за все, тут би накрили. Ну, скоріш би за все. 56-та хвилина, 3-0, все досить таки по кайфу. Є.
До побачення. Знову впевнена перемога з рахунком 4-0. За 25 поєдинків Холланд забив 21 гол. Плей-офф Ліги Чемпіонів ми почнемо грати вже в наступному випуску. До речі, перші матчі вже були відіграні. ПСЖ обіграв Бетіс 3-0, Баварія обіграла Феєнорд 2-0, Ліверпуль обіграв Порту 2-0 і Байер обіграв Інтер 1-0. Це тільки перші поєдинки. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Playjackson. До наступної зустрічі. Бувайте!
Але осінь, а слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знов у свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай.